Да.
Хорошо, зараз ми зб...
Подивіться, як димить, подивіться, як димить, воно, бачите?
Да, да, ого.
Там так, такий дим валить.
Зараз ми все зробимо з моїм напарником. Ось, Дмитро, пішли, пішли по інструменти.
То дуже добре.
Пішли. А де наші інструменти?
Ой, а де машина?
А таке питання, таке питання до вас. А ви стояки робите вдома?
Стояки. Ні, ми, ті- ми тільки по
Стояки.
Ні, ні, ну стояками я
машинам.
А, ага.
займаюсь лично.
Короче.
Хорошо, бо в мене там протікає даже.
Ну дивись, дивись, запиши мій номер телефона, якщо що, то дзвони.
Ану. Ану.
Так, давай, нуль тридцять три. Подожди, інструментів немає, вони мене в сумці, вони мене в сумці.
А, ти взяв? А.
Да-да-да, я все витягую, все, на, да, держи.
Ага, давай. Угу.
Все, пішли, так.
Так.
Так, хорошо, тоді пішли.
Так, що тут? Ну, я тоді цей поліз.
Так, а ну.
Так, дістав інструменти.
Так, давай, дістав інструмент. Все, готовий?
Добре, що він високий, да, що залізти удобно.
Так, да, я
Готовий?
Да, да.
тоді все, я почав робити.
Ну да.
Ви точно на мій робити?
Все, давай, давай.